Богдан, як вам на цьому агрегаті працюється?
Звикаємо. Перша така техніка моя. До цього працював на зерновому.
Ну це, в общем, зовсім інший світ.
Зовсім інший. Тут це. Я його навіть комбайном не назву, це просто косілка. Він просто косить. Він же ж не збирає насіння.
Ну в чому фішка? Я розумію, от як парадоксальна культура в цьому плані, що головне тут, головна цінність її — це якраз стебло, да, виходить.
Це стебло, да. В тому і різниця, що на зерновому ти не задумуєшся там за стебло, там ще щось, тобі головне насіння.
А що стосується швидкості?
Плюс-мінус така сама, але зверніть увагу, який тут захват 2 метри, 2,5. І навантаження на двигун, і на все інше така сама. Просто на зерновому ми молотимо стебло сухе, а тут зелене, ще й таке міцне.
Скільки висота десь оце у неї виходить?
Я думаю, більше. Тут ось більше трьох. Дуже важко така, як більше трьох. Прямо ж я чувствую, як двигун працює.
До цього, ну, багато хто збирав коноплі звичайним зерновим. І я зрозумів, що, ну, дуже забивається, да, виходить?
Дуже важко. Так, да, він для цього не предназначений. Там скрізь наматує, він навіть загорається. Зерновий комбайн призначений, щоб молотити сухе, щоб було сухе стебло. І не таке міцне.
Скільки за зміну це збираєте?
Рекорд 21 гектар. Ну це як прям все дуже, дуже добре ходить.
А що впливає на дуже добре і не дуже добре?
Все залежить від техніки, як вона ходить, як крутиться, як подшипники ходять, коса, все. Дуже велике навантаження на косу.